В цьому ролику я покажу нашу індивідуальну розробку по інтеграції номерних Viber, Telegram і WhatsApp з системою Zoho C R M. Менеджери зможуть писати першими із системи, менеджери зможуть переписувати з клієнтом прямо в вікні C R M, прямо в картці контакту. У менеджерів буде змога бачити весь чат з клієнтом, всю переписку і також набір чатів прямо в C R M-системі, не виходячи всі три вікна. Часто виникає проблема, що є WhatsApp, є Telegram, є Viber і є відділ продажу. І в кожного відкрито три вікна, плюс C R M-система, плюс телефонія, і це п'ять вікон, і це все треба вести, заповнювати, десь не забувати про все це. Ми зробили наше рішення, це індивідуальна розробка, яка дозволяє працювати прямо із C R M-системи і вести всі переписки. Що ж, давайте подивимось на екран. Зараз ми знаходимося в системі Zoho C R M. В нас є лід, наприклад, на етапі новий, і давайте розглянемо сценарій, коли нам треба написати цьому ліду в Viber. Ось тут ось так виглядає кастомний дизайн Zoho, який ми зробили під один із проєктів, і у менеджера є кнопка E-chat. Цю кнопку можна на, на, назвати якось по- по-іншому, наприклад, написати, але в даному випадку це E-chat. Ось тут ми обираємо відправника. Хто в нас буде відправником? В даному випадку це номер, який підключений під цю систему. І обираємо канал, куди ми хочемо написати, наприклад, Telegram, Viber, і також тут може бути так само і WhatsApp. В даному випадку я відправлю в Viber, напишу «Привіт». Тут ми можемо відразу писати текст, ми можемо відправити якийсь смайлик, ми можемо вкласти якийсь файл і безпосередньо натискаючи на кнопку «Відправити», ми можемо відправити повідомлення. Давайте виберемо відправника, натискаємо на кнопку «Відправити» і наше повідомлення вже відправилось. Клієнту приходить в Viber це повідомлення, і я зараз як клієнт відпишу, відпишу на це повідомлення. І так, я відписую паралельно з Viber і бачимо, в нас підтягується ця переписка. Таким чином, ми можемо комунікувати прямо звідси. Відправляємо, також можна відправляти через Enter, і людина буде відразу отримувати повідомлення в Viber, що значно спрощує взаємодію з клієнтом. Тобто, як ви побачили, не треба нікуди виходити в Viber вікно, ми прямо пишемо звідси. Таким чином, ми можемо написати клієнту повідомлення, ми можемо відповісти клієнту на повідомлення.
Сповіщення менеджера про нове повідомлення приходить ось сюди в сигнал, і менеджер завжди буде розуміти, що в нього є якесь непрочитане повідомлення. Але окрім цього, окрім того, що ми можемо переписувати з ліда прямо в картці клієнта і бачити всю переписку просто в один клік, ми можемо також переписувати з єдиного вікна чатів. Як це відбувається? Ми можемо перейти у вкладочку, яка називається E-chat, і тут у нас відображаються всі діалоги, які є у нас з усіма клієнтами. В даному випадку ось у нас є Олександр Тест-Тест, тобто тут ми можемо знайти клієнта, наприклад. Якщо ми переписуємось з клієнтами, ми можемо по пошуку знайти Олександра по ніку його, по ніку Інстаграма або по номеру телефону, і система видасть все, де є у нас співпадіння зі словом Олександр. Звичайно, чим точніше пошук, тим краще результат. І так, ось тут ми відкриваємо нашу переписку з цим клієнтом і можемо далі переписуватися. Ну, я в даному випадку відправлю щось ось таке. Далі, якщо ми е, хочемо відправити файл або клієнт нам відправляє файл, давайте я, наприклад, зараз як клієнт відправлю якийсь файл, для того, щоб побачити, що це працює. Відправляємо файл. І ось бачимо, наш файл підтягується, ми відразу його можемо відкрити. Якщо це буде якесь аудіоповідомлення, то аудіоповідомлення з Телеграму також воно сюди підтягується. Таким чином, менеджер повноцінно може працювати з вікна C R M-системи, він може прослухати повідомлення, він може перейти в карточку ліда прямо з цього чату і запланувати собі задачу і провести ліда далі по бізнес-процесу. Окрім цього, менеджер може переписуватись паралельно і в Телеграмі, і в Viber. Тобто для цього йому треба буде обрати інший канал, наприклад, комунікації, і написати вже туди. Давайте для прикладу також напишемо в Telegram. Для цього я обираю канал, наприклад, Telegram, і пишу ось тут слово «Привіт». І так, відправляємо його. І нам приходить повідомлення в Telegram. Що ж, давайте я відпишу з Telegram. Ось так виглядає у нас повідомлення Telegram. Напишемо тут, наприклад, Telegram, тест. І бачимо, що у нас загальна переписка. Таким чином, менеджеру зручно. Він може обрати канал, куди написати. Зараз ми переписуємось в Телеграмі. Якщо він захоче написати у Viber, він обере Viber, підписник, і вже далі відправить повідомлення в Viber. Таким чином, у нас Повідомлення відправиться в месенджер. Ось тут у нас фіксується останній канал комунікації, тобто менеджеру не треба обирати постійно, куди писати. Тут автоматично зберігається останній канал комунікації з, з даним клієнтом, але і є можливість переписуватись в різних каналах, в Telegram, Viber або так само і в WhatsApp. Така можливість також існує. Таким чином, якщо ми кажемо про зручності, менеджер пише першим із системи. Також ми можемо автоматизувати, щоб перше повідомлення відправлялось автоматично клієнту, тобто для цього ми налаштуємо певний робот, і менеджер може далі вже продовжити комунікацію. Такі можливості також у нас існують. Якщо вам потрібно це рішення, мати можливість переписуватись також із Zoho C R M в Viber, номерному, Telegram або WhatsApp, звертайтесь, в описі є наші контакти, ми з радістю вас проконсультуємо і також можемо або поставити це рішення за певну оплату, або розробити індивідуальну розробку саме під ваш запит. Це рішення працює на платформі, яка називається E-chat. Ми її інтегруємо. Ось цей весь візуал зроблений за допомогою наших розробників, вся повністю логіка продумана нами. Є оплата підписки за кожен номер Viber, Telegram або WhatsApp. Якщо вам потрібні деталі і це рішення сподобалось, по-перше, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і звертайтесь до нас, ми можемо індивідуально під вас провести демо-презентацію і розповісти по цінам як за підписку, так і за це рішення.